Доброго дня всім! Перед вами основа колектора МАЙГА попарна об'ємом 240 см кубічних, призначена для фіксації доїльних стаканів та передачі молока від дійкової гуми до кришки колектора. Основа колектора МАЙГА попарна, виробляється з надміцного харчового поліпропилену та складається з самої основи та розподільника на 6 виходів. Зараз заміряємо його розміри. Зовнішній діаметр 100 мм, вихід під дійкову гуму 13 мм і також вихід під вакуумні трубки 9 мм. Основа колектора попарна, підходить під апарати Буренка і також для всіх доїльних апаратів вітчизняного виробництва.